Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні я пропоную прослухати і вивчити вірш. А для того, щоб дізнатися, про що він, я прочитаю вам загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Отже, сьогодні ми вивчимо вірш Варвари Гринько «Ракета». Але спочатку давайте потренуємо наш язичок і промовимо космічні чистомовки. Іт, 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 ми збираємось в політ. Ос, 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 летимо у космос. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ля, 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 ось улюблена земля. Тя, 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 тільки тут є життя. Молодці, малята, ви гарно промовили чистомовки. А тепер прослухайте вірш. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Дітки, у вірші ви почули такі слова, як метеор. Це явище падаючих зір, смуга світла у нічному небі. Комета, грудочки льоду і пилу. Летимо, як метеори, тобто дуже швидко. Повернулись на планету, повернулись на рідну землю. Малята, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Ракета». Про кого цей вірш?
Так, про малят. Куди вони сіли? Так, вони сіли в ракету. А навіщо? Вірно, щоб полетіти у космос. Що побачили малята у космосі? Так, планети й зорі. Як летіли дітки? Вони летіли, як метеори. А що дітки обігнали? Так, вони обігнали комету. І куди повернулися? На рідну землю. А тепер давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків-підказок. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. А зараз, малята, я прочитаю ще раз вірш, а ви повторюйте за мною. Варвара Гринько, «Ракета». Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Малята, повторіть вірш іще разом з батьками, а я пропоную намалювати ось таку ракету. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем в космос вирушать. Ракета, комета, місяць, зоря. До побачення, планета Земля. А тепер іншою ручкою. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем в космос вирушать. Ракета, комета, місяць, зоря. До побачення, планета Земля. Молодці! Ось ручки розім'яли, а тепер до роботи.
Для малювання потрібен аркуш паперу, два пензлика, фарби синього, червоного, жовтого та помаранчевого кольорів, а також наші ручки. Корпус ракети будемо малювати за допомогою нашої долоньки. Беремо великий пензлик, набираємо синю фарбу і наносимо на нашу долоньку. А тепер всі пальчики збираємо докупи і притуляємо долоньку до паперу. Далі намалюємо трикутники червоного кольору. Беремо менший пензлик, змочуємо його і набираємо червону фарбу. Ось ракету ми намалювали. Тепер додамо вогники внизу, ніби ракета наша злітає. Беремо фарбу жовтого кольору. Ось так притискаємо пензликом.
А тепер трішки подовжимо. Далі візьмемо фарбу помаранчевого кольору і внизу між жовтими додамо ще вогники. Ось таку ракету ми намалювали. Чекатиму на фото та відео ваших робіт. До нових зустрічей, малята! До побачення!